Люди більше вже звикли жити у світі певної трішки фальші, лицемірства, брехні.
А я пам'ятаю цей період, коли всі казали понаїхали. Я пам'ятаю, я пам'ятаю.
Ну послухай думку, не перебивай мене.
Ти мене лякаєш третій раз уже за сьогодні.
Це подібно до сексуального життя.
Це, звісно, дуже круто з бізнес якоїсь там піар-стратегії. Може, не потрібно ризикувати? Тебе, дивіться, це нателла кірс, красуня. Сьогодні груди не висять, не всі, не, ні, ну всіх висять груди, да? Там у когось висять, я.
У мене груди не висіли, у мене груди відпочивали на моєму животі, якщо що.
Вони...
Їм теж потрібен відпочинок.
Ні, ну... Ні, ну бачиш, сьогодні куди будуть люди дивитись?
Так, я знову тебе не представила. Це Ваня Рассел. Він музичний автор цифрового контенту, номінований на премію від Музвару, тому це супер топчик-горобчик.
Привіт. Дякую.
Підписуйтеся на його YouTube канал і долучайтеся до нашого сьогоднішнього базікання.
Ой.
Якщо вам цікаво, залишайте свої коментарі, підписуйтесь, вподобайки і все інше.
Та давай же, господи, сьогодні будемо говорити теревеніти про...
Про Анну Алхім.
О, господи.
Хто взагалі не тямить, хто це така? Це дуже популярна скандальна блогерка, навіть так написано у Вікіпедії, з Дніпра.
Вона в Вікіпедії є?
Да.
О Боже.
І там перше слово про Анну Алхім вказано «скандальна». І до стобіса вона наскандалила за час повномасштабної війни і до цього, тому сьогодні би хотілося детально розібратися у цілях, чому вона це робить.
Ну, насправді ти ж розумієш, що відповідь одна, і вона сама проста. Ну, хайп, гроші. А насправді, ну, давай будемо поринати в її психологічний стан та травми дитинства, які зараз перелилися.
Та начхати мені, я не хочу поринати в її психологічний стан.
Ну тут без дурки ніяк, понімаєш?
Ну для чого?
Тут, ну а як тут? Ну, тут весь її контент, він побудований на провокації на палаті номер там яка там 6.
Провокації. 6. І вона навіть неодноразово акцентувала у якихось там своїх інтерв'ю, що вона отримує задоволення від того, як вона провокує аудиторію. На сьогодні, коли це і не потрібно, коли українці і так знаходяться, не знаю, на межі своєї агресії, вони готові навіть зацькувати виконання гімну Джамалою. А тут у нас Анна Алхім від одного просто якогось свого безглуздого базікання вляпається в інше лайно. Цього разу вона Західну Україну назвала фабрикою по виробництву дебілів.
Дебілів.
Так. Усі області, які знаходяться на заході України, як сьогодні правильно говорити, і туди входить Ужгород.
Ужгород, де вона провела перший час після 24 лютого. І в одному із своїх історій в Instagram вона зазначає, що всі українці, які україномовні, щирі українці, вона ще глузує саме із щирих українців, тих українців, які говорять українською, вона така: щирі українці, мовляв, якщо ти говориш українською, то ти не щирий українець, а українець, який говорить тією мовою і чесно перед собою, то він супер топчик-горобчик. Але неважливо, що із цього надсмішного кепкування, що Західної України фабрика по виробництву дебілів, її друзям, які живуть в Ужгороді, не було жодних претензій, їм було смішно.
Фабрика.
Вот те, кто сейчас обиделся на то, что я выставила, может сразу от меня отписаться. У меня полно друзей в Ужгороде, никто, блядь, не реагирует так, как вы. Что, я хотите сказать, неправду выставила?
Це жахливо. Ну, типу, це оце розпалювання конфліктів. Ви дуже часто любите писати, да, оце нам пишуть, то ви провокуєте конфлікт всередині країни, то про мову знімаєте, пісні не можна слухати. Ну це ж, ну яка тут провокація? В чому вона? В тому, що ми намагаємось пояснити, чому це. І ми не одні такі намагаємось пояснити. Такі, як Анечка Алхім, робить навпаки і заробляє на цьому гроші.
Так, заробляє гроші?
Насправді весь контент Ані Алхім, він побудований на негативі. Можливо, ти пам'ятаєш, давно є такий блогер, він, по-моєму, з Дубаю, такий маленький мальчик, хлопчик, який самий захейчений блогер на Ютубі.
Ні.
Ніколи не чула?
Ні.
Є, да, такий блогер, він весь час, типу, мажор, він показує весь час своє luxury життя, і люди дуже сильно йому заздрять. І там, типу, ще коли були дизлайки включені, показувались, там завжди всі відео задизлайкані, типу. І він, типу, він взагалі не звертав уваги на цей негатив, ну, типу, він став, ну, він популярний. Він, ну, нема позитива, да, ніякої, є негатив, але ж все одно негатив і дає йому цю популярність так само. І Анічка, хочеться сказати, трінчер, ну не трінчер, алхім, це, знаєш.
<laughs> Аня Трінчер, привіт. Якщо ти дивишся, напиши, будь ласка, свій коментар.
Алхім, боже, алхім, хімія, такі якісь, що вона там хімічить?
Його.
Вона розуміє, вона ж, ну, вона не дурна, а вона просто провокує, а цією провокацією вона живе за рахунок негативу. Вона знає, що будь-яка її репліка буде негативно сприйнята публікою, а цей негатив вона просто конвертує в гроші. Це, звісно, дуже круто з бізнес якоїсь там піар-стратегії, але, ну, насправді це по-конченому, і насправді в мене питання, чому за такий контент, чому за її оці всі слова, висловлювання.
Лишить гражданства. Нагадую вам, что вы все с самого утра пересмотрите это сторис и слушайте его как мантру. Вы тупорылые да. Нагадую вам и подчеркиваю, блядь, ставлю знак восклицания в конце.
На рахунок, там, наприклад, навіть тієї ж мови. Вона в інтерв'ю говорила, що після кадрів з Бучі у неї було щире бажання теж перейти на українську мову. Вона намагалася зробити, але через те, що там швидко у неї шурупає мізки, і вона там не може це моментально реалізувати.
Це все це піздьош, можна, да, казати, тебе матюки?
Але якщо у тебе є таке бажання, то для чого ти влаштовуєш цирк у своєму інстаграмі, де за тобою стежить там більше півмільйона фоловерів і продовжуєш реально ось цей єралаш?
Слухай, ну диви, якщо б вона реально хотіла перейти на українську, вона б як би бекала-мекала, але б, ну, знаєш, навпаки, це ж класно, народ би її підтримував, і це б також спонукало б людей також переходити на українську.
Но иногда мне прям хочется разговаривать. Но я говорю, я человек очень быстрый, мне нужно все быстро. И украинский меня, украинский, да? Украинский меня замедляет очень сильно. И я вот когда замедляюсь, мне кажется, что-то забываю сказать. И я говорю и так, и так, но я не считаю, что люди, которые говорят на украинском, которые говорят на русском, живущие в Ukraine, они плохие, они предатели и нацисты. Вот кто-то, я была недавно на интервью, и мне спрашивала Рамина, говорит, Россия заканчивается там, где заканчивается русский язык. Я говорю, так пусть вот эти люди, которые так утверждают, пойдут туда на передовую и скажут тем военным ЗСУ, которые воюют и говорят на русском, что заканчивается русский язык там, где... Ну, это бред.
Значить, вона, як її там, Алхім, вона використовує негатив для того, щоб заробляти гроші і бути популярною.
Так.
Але використання цього негативу, я розумію, в мирний час це її право, що хоче, те і робить.
Так.
Як хочуть люди, так і поносять, вона заробляє гроші.
Так. Так.
Але коли зараз війна, і вона дійсно маніпулює жорстко людьми, продовжуючи заробляти гроші, ну це вже неадекват.
Так.
І в мене питання, як її сторінка, ну, до сих пір існує? Як її сторінку не знесли? Чому, ну,
Так ні, її вже там блокували до стобіса часу, але тоді, коли на початку повномасштабного і розвитку, коли вона багато всього розказувала в бік росіян, але в одному інтерв'ю вона сказала, що це робили жителі з Дніпра, чомусь її блокували. Не знаю, як це пов'язано, <laughs> але блокували дуже багато, воно там 17 резервних було, і вже повернули основну.
17 резервних?
Да.
Боже, це вона така, боже.
Ні, 17 сторінок блокували.
Тобто блокували, вона створювала нову, 100 тисяч поверталися завжди до неї.
І вона так набирала аудиторію?
Тобто в неї є стала аудиторія 100 тисяч людей, які повертаються на кожну нову сторінку, яку би вона би не створила.
А тоді в мене питання до людей, до тих, які до неї повертаються, ще й так швидко. А що, ну, як це сказати, який цікавий контент або чому навчає вас там Алхім, да? Що вона створила, що вона дала там, да, світові, що люди прям, ну, до неї повертаються.
Ну, вона лайфстайл-блогер.
Ну, типу, ну, кожна людина лайфстайл-блогер.
До тебе також можна закинути, Ваня, а що ти створив, коли там розбираєш пісню чи артиста?
Подожди. А я скажу. А я скажу. Наприклад, на Ютубі я став популярним завдяки.
Ти слухав свої пісні?
Да.
Так само тобі артист може сказати, а для чого ти взагалі там розбираєш
Ні-ні-ні-ні. А то моя особиста думка, то суб'єктив. А диви. Ні-ні, подожди. Ой, тут було тебе, його вже знесли. Я став, наприклад, рубрика «Мені голос мікрофону», якої ніколи не було. Я і створив цю рубрику. Ну навіть не про це. Диви, ми ж несемо з тобою якийсь контент. Ти розповідаєш, ти розбираєш, ти розкладаєш все по полицям. Там, ти там пісні.
десь там?
Десь там. Ну, поняла? Там, а людина просто поносить везде і просто робить на цьому гроші. І люди на це підписуються. Я просто намагаюся зрозуміти людей, які дивляться такий контент. Вони намагаються самоствердитись за рахунок ось такого треш-контенту, що вони думають, а я не така.
Ні.
От подиви на неї, яка вона кончена.
Це... Ні-ні-ні. Це знаєш до чого подібно? А подібно до секс-історії, до, як там, сексуального життя. У тебе є партнер, чоловік, дружина, і у вас є сімейне життя. Ну,
А не сильно воно буде дуть нам?
є пара, це воно автоматично. Тому що спекотно стало в машині, спекотно взагалі у нас зараз.
А, тому що ти сказала про секс?
Так, і цей, і, ну послухай, думку, не перебивай мене.
Ти мене лякаєш третій раз уже за сьогодні.
Це подібно до сексуального життя. Є люди, які просто продовжують займатися сексом в місіонерській позі, а є люди, яким бракує якогось адреналіну. І вони часто використовують секс-іграшки, БДСМ, хто як любить, червону кімнату чи білу кімнату, залежить від вподобань. І так само на рахунок контенту у нас дуже багато інфлюенсерів, лідерів думок в Instagram, ось таке модне, сучасне і різне.
Йо.
Є люди, які стежать, наприклад, там за Литвин, блогерка з Львівщини, яка там сімейне життя, там все так правильно, красиво, стильно, котики, мімімішність, чоловік, шопінг, бізнес, туди-сюди, куди вкладають гроші. А є Анна Алхім, ось такий у нас ходячий провокатор, який, знаєш, мені нагадує, що вона створила, точніше не створила, а втягнула усіх українців у своє певне шоу Трумана, коли Вона така: так, я слухаю там Лепса, Гагаріну, так, вона, коротше, кончена, ну, я ж не хочу брехати собі, ні вам. А у нас люди більше вже звикли жити у світі певної трішки фальші, лицемірства, брехні, там дещо не договорити, аніж коли там людина говорить ось так прямо і такою є чесною, як Алхім.
Скажи, будь ласка, вона реально зараз слухає Лепса?
Ну, в якійсь сторіс вона слухала, я так розумію, Гагаріну. Їй хтось прокоментив, типу, що все класно ти говориш, але Гагаріна трішки too much.
Да. Да.
І вона там написала: так, Гагаріна кончена, але Лепс, ані Лорак, чи що там перелічила. Я слухаю, але не хочу брехати собі. Я тобі кидала цей скрін чи відео?
Да. Ну просто як вона може слухати людину, яка платить там, що там у них в Росії?
Рублі.
Рублі, мільйон рублів, да, за те, що якщо збити наш леопард чи щось таке.
Так, знищити леопард.
Да. Ну як пояснить Алхім ось це? Ну, не як, звісно. Ти там сказала, Алхім вплутала нас, всіх українців, чи що? Неправда.
Впевне своє шоу.
Я не в її шоу, я навіть не знаю, хто це така. І чесно, я не знаю, де вона живе. І чесно, от знаєш, чим їй повезло? Якби вона була хлопцем, вона б не змогла робити такий контент, тому що такий контент би зупинився ще дуже давно. Ти розумієш, да, чи про що я?
Так, да, зрозуміло.
Ну, сумно. Сумно аж за край.
Ну, дивись, тут, знаєш, дві якихось певних течії. Можна не звертати увагу і не бути частиною цього шоу і про це не говорити, але теж неможливо замовчувати, не звертати увагу.
Да.
Тобто ти можеш так собі легко факапити, називати щирих українців, захід України фабрикою дебілів. І це вже не в перший раз. То були стадо якихось там глупих людей і все інше.
Ні.
Ну, не звертати на це увагу, ну, неможливо.
Ні, ну це жесть. Ну, назвати захід України дебілом?
Так. Яка різниця? От я вчора випадково натрапила в TikTok, не так часто заходжу, але мені було цікаво відшукати той тренд, про який тобі писала десь в коментах, про військових, які танцюють під пісню російського виконавця.
Да. Да.
І там я натрапила на відео, де дівчина в Туреччині в готелі зробила зауваження діджею через те, що грає російська музика.
Да.
І вона пояснила, типу, що це too much слухати неприємно, оскільки Росія на сьогодні вбиває українців, дітей, людей, знищує повний терор.
Ви музику включаєте? А можете, будь ласка, виключити російську музику? Англійську, наприклад, можна турецьку, можна будь-яку, але не російську.
Where are you from?
I'm from Afghanistan.
I'm from Ukraine. You know, Russia, terrorist state. Putin хуйло.
Yeah, what you want, please?
I want other songs, please. Russians now killed Ukrainian people, my country, you know? And I'm here, it's too...
Okay, I understand. I'm sorry, I wasn't know you are here. I'm sorry. Don't worry.
Please don't play Russian song.
Okay. Okay, never.
Заебись. Виглядає, ніби я спеціально заплакала, але це не так. Щось, бля, так обідно стало. Весь готель, гігантський готель. Да, тут москалів понаїхали, і що тепер? Включать російську музику, піздець.
Тому що за кордонами України люди продовжують жити своїм життям, і багато вже хто забув про те, що в Україні триває війна. Ну, скажіть мені, хто там до нашої повномасштабної чи навіть до війни 2014 року думав про Україну, чи точніше, чи думали ми до 2014 року про війни, які були десь поза нами, поза нашою державою, да.
В Сирії там, ще десь.
Ми ж теж цим сильно не переймалися, жили своїм життям,
Взагалі не переймалися. Не знали, що десь там є і що воно нам. Знаєш?
якщо навіть сьогодні є українці, які і не переймаються і цією війною в їхній державі, тому що говорити про людей за кордоном? Тому оце повертати, камбекнути до реальності, так як світ не може просто спати, коли в Україні продовжується війна і ніхто нічого не робить.
То вона п'є, то вона цей, то вона танцює. Думаю, господи, ти хоча б якщо ти за кордоном, ти знаєш, що відбувається? Хоча б ці дні не викладай, не виставляється. Ну, голова, мізки мають бути.
Є різниця, і справді має бути <laughs> якась певна межа, ти можеш легально продовжувати жити, але не публікуй це в соціальній мережі.
Ну.
І про це говорять і військові, які були на фронті, і дають інтерв'ю. І зараз я можу вам вставити сюди шматок з подібного інтерв'ю, коли заявляють, що, блін, у військових теж є смартфони. Військові, наприклад, підписані на мене і дивляться мій контент. Військові стежать за Instagram. І знаєте, наскільки приємно сидіти в багнюці, в окопі, захищати, ризикувати своїм життям і дивитися, наскільки люди продовжують тішитися своїм життям на басейнах, пити аперолі, просеко, і наскільки взагалі у них lifestyle насичений і гламурний. Це зашкварно.
Ніхто не забороняє відпочивати. Ідіть відпочивайте. Якщо ви там втомились, підіть відпочиньте, влаштуйте собі якийсь пікнік. А ще краще відпочинок проводить не в барах, в наливайках, як зараз там може на Хрещатику, да, вийдіть там людей навалом. Проведіть краще час культурно. Просто зараз якби не час для такого відпочинку, тому що кожен день це якась трагедія для якоїсь сім'ї. Кожен день ми зазнаємо втрат. Кожен день, коли люди бачать новину про успішний наступ або про успішну оборону, це означає, що Якій сім'ї прийде трагічна звістка. Розкішне життя, яке частина населення зараз намагається зберегти, попри все, і особливо публікуючи це в інтернеті, я не розумію для чого. Показати, що подивіться, який я класний граю в гольф. Тобто ніхто не забороняє, але майте просто совість.
Зараз будуть люди в коментарях будуть казати, ну слухайте, люди помирають кожного дня, ну що нам, типу, там, це як про ракети, там як нам одна співачка писала, співала в голосових.
Так. Ні, та зрозуміло, що у нас несеться кожного дня таке, ти не встигаєш розплющити очі, нормально виспатися через повітряні тривоги, прокидаєшся, та читаєш і все інше.
Да, да, приходиться адаптуватися і посміхатися, але є просто є люди, які адаптуються і розуміють, що відбувається, а є, які ніхера не розуміють, що відбувається, і просто все хорошо, продовжуємо слухати російську музику, розмовляти, музику продовжуємо далі включати. Ну що, ну помер, ну що? <laughs>
Так було би що там слухати. Я не знаю, ну, та скільки тих плейлистів взагалі є на стрімінгових майданчиках, та слухайте закордонне фірмове музло, для чого вам ось це кальянно-лайновацо?
Ну так, якщо вже не хочете слухати українське, вже слухайте закордонне.
Та, ну, ніхто не змушує там все відмовлятися від російської музики і слухати винятково українських музикантів. Ні, я там випуск від випуску часто роблю відео, рекомендую класних нових музикантів і не нових, які роблять фірмову музику. Ну, це не означає, що ви маєте слухати тільки цей контент і все.
Да.
Та ні, ну просто намагаємося донести, що ті люди, які продовжують слухати російську, вони не звертають уваги на якість українського. Ось у чому фішка.
Да.
Ось у цьому проблема, що ну,
А якщо нирнути глибше, навіть ще дуже-дуже давно, згадай, що в Україні ще до 14 року було не модно співати українські пісні. Вони всі виглядали, вони звучали, типу, не модно. Нам треба, щоб пісня була хітом, вона мала бути російською, пам'ятаєш? І раніше було навпаки, як це буде, ротіруватися?
ротації.
Ротації навіть пісень, хітів, ні, ротації були саме російськомовних пісень, а оце українські, які там, знаєш, там щось Козловський співав, знаєш, знаєш, знаєш. І то взяли цю пісню. Чому? Тому що це Іван Франко, а також сам Віталій Козловський, який розмовляв завжди українською, згадай його кар'єру. Перша пісня «Холодная ночь», потім «В лавине слез, обиды», все пішло російською в нього, все, що там «Красота, разлука», що там, коротше, в нього все було російською.
Ну, давай скажемо відверто, що Ну, українська мова взагалі була не модною, російська її максимально витісняла.
Пінаколада, дело случая. Не модною.
Тобто, коли ти розмовляв українською, ти був які там селюком, западенцем і все інше.
Селком, да, село казали.
Я коли у маршрутці говорила з сестрою українською, то мені водій цієї ж маршрутки, який 100% приїхав сюди на заробітки, закидував: "А божечки, понаїхали тут". Думаю, серйозно?
Слышиш? А я пам'ятаю цей період, коли всі казали "понаїхали". Я пам'ятаю це. Боже, який треш.
Тобто, ну, клас.
Це якийсь 2010-2011 рік був. Я пам'ятаю, всі прям, блін, понаїхали. Я навіть сам був казав колись на когось "понаїхали". <laughs> Треш.
Так. Ну, і тобто, ось це розмовляти українською за межами свого будинку в столиці було максимальний вихід із свого комфорту, максимальна стидоба. Ну і так, і я слабка, і я прогиналась. У мене є друг, який не прогнувся і не підлаштовувався, і як приїхав з україномовної сім'ї, продовжує говорити українською, продовжує і сьогодні, коли це супермодний тренд, і справді українська стала носієм тенденції.
Слухай, а що треба зробити? От що хто має сказати, зробити, щоб українська стала реально трендом? Хтось реально якийсь, знаєш, там містер Біст має сказати там: все, розмовляємо українською мовою, і всі такі, знаєш, весь світ перейде на українську, і тільки українці і Алхім будуть розмовляти російською. Знаєш, ну реально. Ну так реально, багато хто вчить зараз в світі українську, типу вона зараз модна.
Так, вчать, вчать.
То тільки в нас не хочуть. Ну як не хочуть? Ну я не за всіх говорю, а за певну.
Це як теж із трендів популярна пісня в Україні, яка залетіла, написана казахом.
Казах. Да, казах, який.
До речі, в Казахстані теж починають робити пісні на українській мові.
Давай на кінець погадаємо на завершення, що чекає Анечку Алхім в медіапросторі України.
Да, на завершення. Угу. О, давай, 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 давай.
Давай, і хто вона так?
Interesting.
О, ну, шестерка пентаклі. Коротше, вона завершає якусь свою фінансову штуку.
Угу. Тобто вона повернеться до заробітків, які були до війни, вона заробляла по 70 тисяч зелених в місяць.
Так. Вісьмірка пентаклів. Коротше, продовжує, і вона звалить з країни. Лелеки воно улітають. Ну, коротше, все фінансово.
Ні.
Що? Вона звала?
Та, якщо вона жила за кордоном і повернулася в Україну.
Слухай, знову королева пентаклів. Коротше, баба на money. Це все гроші. Пентаклі — це гроші. Вона, коротше, тут мутить грошенята. А ви всі ведетеся і ото дивитесь Алхім. Поки Алхім шикує, Ви стоїте на касі в АТБ і у вас недостача на карточки.
Ну так, тому що і справді ми самі робимо з людей тих лідерів думок, допомагаємо їм заробляти гроші, отримувати мільйонні контракти і все інше, а потім казимося: а боже, як вона могла! Десь я в Фейсбуці прочитала прикольну думку, що ви коли купуєте поні, ну ви ж не вимагаєте від поні бути, не знаю, породистим скакуном. От так само ми зробили з Анни Алхім лідера думок, і що ми хочемо ще вимагати, <laughs> якщо ми самі в цьому винні?
Ой, це як ця Шульгіна, бачила? Я лідер мнений.
Никого не принуждайте в этой жизни, тем более лидеров мнений сильных людей, как я, хорошо?
Для глядачів, так.
Ми просто поки доїхали до пункту призначення, у нас перегрівся телефон, на вулиці дуже спекотно, і спекотно було сьогодні у наших теревеньках, тому у нас було сонце, так? Що це означає?
Да, це карта здійснення мрій. Дуже світла карта. Почитайте в інтернеті, обов'язково поставте лайк, щоб дійсно мрії здійснилися. Напишіть коментар. Хай відео попаде в тренди.
Так, дякуємо вам за увагу. Обов'язково залишайте коментарі, хто додивився цей випуск до кінця, було цікавезно чи ні. Долучайтеся до нашого базікання, які теми ми сьогодні підіймали, перетирайте разом із нами. Тому вподобайка, доєднуйтеся до каналу, аби нічого не прогавити у майбутньому. Підписуйтеся на канал Вані.
О, боже, спасибо, да. А ви на Телен канал, відео в тренди, ще раз кажу. Давайте, ну активніше, пожалуйста, давайте актив. Покажіть справжній актив.
Актив чи пасив?
О, диви, яка карта є. Актив чи пасив, боже, ти ж це вирішиш. Диви, яка. Фокусник. Та все, вже кінцева заставка, пока.